четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Згадала про гурмандін, а то я весь час його згадую і ніяк не показую. Ну, так як стоять стаканчики на вкоріненні. Зараз спробую знайти хоч якусь ягідку і скуштувати. А то я все пробігаю і все його не покуштую. Ось така ягідка, оце гурмандін. А той, що висів на грядочці, той амандін. Дуже щільна. Що це вона в цьому році кислить? М. Ця солодка. Так, ще одна. М? В тому році була постійно солодка. В цьому році щось, щось не так зі смаком. Трішки якби кисловата, кислота з'явилася. Ну нічого. Потім покуштуємо ще. Ой, тут хочу дістати. Покуштувати супрім на сьогодні. М-м. Смакота. Супрім солодкий завжди. Гарних всім врожаю. Вирощуйте свої ягоди, своя ягода найсмачніша.